За рекордний час, більш як за 2 місяці, сіра будівля перетворилась у затишний дитячий садок. На все про все витратили близько 3 мільйонів гривень. Однак тепер стверджують, у малечі є все необхідне.
Дуже щаслива, тому що зробили ми так, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої нема в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до двох, з двох до трьох і далі, і одна з груп буде 12 годин, з 7:30 до 19:30.
Найвимогливішими оглядачами дитсадка в день його відкриття стали, звісно, наймолодші. Діти випробували і стільці, і столи, а особливо свого захоплення малеча не приховувала перед іграшками. Байдужими не залишились також їхні батьки. Кажуть, хто як не діти потребують особливої турботи та комфорту.
Нам сказали, що новий садочок тут відкривається. Ми швиденько, ми були ж записані в садочок, але переписалися, і я просто дуже-дуже рада і безмежно щаслива. Садочок просто казковий.
Ну, останніми роками в нас садочки закриваються, а тут таке трошки несподіване, що відкривається новий садочок. Ну і ми хотіли в нього попасти. Ми їх кожен вечір так готуємо, що мама буде з татом її лишати з чужими тьотями, але там будуть дітки, треба себе вести гарно. От, вона вже всі стільчики позасувала. Будемо надіятися, що цей процес адаптаційний пройде безболісно.
Дитсадок на Київській – це один із двох дошкільних закладів, які міська влада запланувала відкрити цьогоріч. Інший садочок до кінця року розпочне роботу на вулиці Юності, 9.
На початок року у нас було понад 500 дітей на черзі. Цього року ми відкрили 4 нові групи в діючих садочках, де пішло понад 100 діток. В цей садочок буде також 120 дітей. Ще до кінця року буде 4 нові групи в діючих садочках, це ще понад 100 дітей. І плюс садочок на вулиці Юності, тоді до кінця року черга практично зникне. Але у нас, слава Богу, кожного року народжується дітей більше і більше, тому на цьому зупинятися не варто. На другий рік також треба думати про створення нових груп і нових дитячих садочків.
Нагадаємо, попередньо у приміщеннях, де зараз знаходиться четвертий садок, раніше була станція юних техніків. Сьогодні вона у тому ж будинку, однак по іншу сторону. І міська влада має намір налагодити співпрацю між цими двома закладами, щоби діти могли не лише навчатись, а й розвивати свої творчі здібності.